Депутати Луцької міської ради сьогодні одноголосно висловилися за заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату в Україні.
За тридцять шість. Рішення прийняті.
тридцять шість міських обранців підтримали два проєкти рішень про зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату та про звернення до її священнослужителів та вірян. Їх закликали змінити канонічний статус церкви та вийти з підпорядкування Московського патріархату. Ініціатор проєктів – депутат Андрій Лучик.
Луцька міська рада не виходить за межі своїх повноважень, вона звертається до компетентних органів, до президента і Верховної Ради з е, проханням ухвалити відповідні законопроекти, які би на законодавчому рівні заборонили діяльність цієї політико-релігійної організації, з одного боку. З іншого боку, ми зобов'язуємо е, Департамент земельних ресурсів, е, містобудування і реклами підготувати відповідні рішення з приводу земельних ділянках в межах Луцької територіальної громади для того, щоб розглянути ці питання на наступній сесії і, відповідно, розірвати земельні відносини із У П Ц М П в межах Луцької територіальної громади.
На сесії депутати підтримали запит їхньої колеги Алли Доманської щодо виключення представника У П Ц М П із Луцької ради церков. Сьогоднішнє рішення обранців громади луцький міський голова Ігор Поліщук коментувати Суспільному відмовився. Раніше юрист Василь Самолюк у коментарі розповідав, що заборонити діяльність конкретної релігійної організації може суд або якщо такий закон ухвалить Верховна Рада.
Якби держава з цього приводу прийняла відповідний закон про заборону тієї чи іншої релігійної організації, врегулювала відповідно її статус, перехідний період, статус священників, які на той час можуть визначитися і перейти в іншу релігійну організацію, це б зняло до певної міри напругу в суспільстві і в тому числі і позбавило органів місцевого самоврядування необхідності приймати рішення невластиві для них, які суперечать чинному законодавству.
Звернення щодо заборони діяльності У П Ц М П в Україні і до центральних органів влади луцькі депутати приймають вдруге. Подібне рішення вони ухвалювали тридцятого листопада торік. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.